В окупованому Маріуполі місцеві жителі, як і раніше, сидять без світла, води та газу. Люди не мають роботи, отже і грошей, щоб купити продукти та ліки. Єдиний спосіб вижити – отримати пайку у пунктах видачі гуманітарної допомоги. Але вистачає не всім. Як виживають маріупольці сьогодні, розбираємось в цьому відео. Це тиснява за гуманітарною допомогою від Червоного Хреста. Радник маріупольського мера Петро Андрющенко в своєму телеграм-каналі назвав це першим голодним бунтом. Такі черги за гуманітаркою – реальність окупованого Маріуполя вже давно. Місцеві жителі в замкненому колі. Немає роботи, немає грошей. Якщо на банківській картці були заощадження, їх неможливо перевести в готівку. Отже, немає за що купити їжу в магазині. Там давно вже беруть лише паперові гроші.
Такое столпотворение возле а, выдачи гуманитарки Международного Красного а, Креста, потому что она на порядок лучше, чем то, что выдают русские. И люди охотятся за такого рода гуманитаркой, да, то есть там может э, проскочить что-то, чего они не видели уже несколько месяцев. То есть это не столько бунт, это лакмус, до чего довели людей. То есть люди уже подсели на иглу гум- гуманитарной помощи до такой степени, что они готовы целый день выстоять там в очереди, ругаться, драться, толкаться, лишь бы принести домой хоть чуть-чуть еды.
Але до окупованого Маріуполя гумдопомогу привозить не лише Червоний Хрест. Москва туди постійно щось відправляє. Треба ж створювати вітрину відновленого мирного життя в захопленому місті. Але ось місцева окупаційна влада з кінця липня значно скоротила кількість тих, кому раніше гуманітарку роздавали. Залишили лише так званих пільговиків.
Що стосується самої гуманітарки, приблизно одна третина просто розворовується колаборантами та потім продається у магазинах, які також підконтрольні цим колаборантам. Тобто ті, хто там зараз якоби керує містом, вони просто на цьому заробляють.
Крім того, що людям нема що їсти, їх ще позбавили і елементарної питної води. Ось свіжі фотографії з Кальміуського району. Місцеві, як і всі ці місяці, продовжують набирати воду з калюж. Щоправда, їх багато в місцях проривів мереж, які окупаційна влада за все літо так і не відремонтувала. Натомість гучною новиною прозвучала заява влади самопроголошеної Д Н Р про відміну, нібито з шостого вересня, спецперепусток для пересування як у самому Маріуполі, так і в Донецькій області. Але, скоріш за все, далі обіцянок справа не піде. На окупованих територіях видача кожного папірця – це величезний бізнес. Його організували навіть у фільтраційних таборах за можливість пройти без черги.
Цена варьируется от тысячи, руб-, от тысячи рублей там, до пятисот долларов. Все зависит от того, кем ты работал, где ты работал. Да? То есть, если ты работал в какой-нибудь госструктуре, то для того, чтобы тебе выдали такую бумажечку, цена может доходить до тысячи долларов.
Если ты обычный работяга и просто хотел бы пройти это без очереди, да, то это можно решить через бегунков, которые есть вот в очередях в этих, да, это тоже родом из девяностых, да, то есть есть люди, которые бегают, там говорят, можно решить, можно договориться, можно быстрее. Вот. А если ты обычный работяга, ты можешь дать ему, допустим, тысячу или полторы тысячи рублей, и все норм будет.
Буквально кілька днів тому в мережі було викладено відео, як рекордними темпами росіяни намагаються відремонтувати розбомблений їхньою ж авіацією Маріупольський драмтеатр. Увечері тридцятого серпня публіцист Олександр Невзоров з посиланням на свої джерела написав, що будівельникам не вистачає хлорки, щоби залити трупи та позбутися трупного запаху. Виключити, що під драмтеатром при черговому розборі завалів знайшли нові тіла загиблих ще навесні, ніяк не можна. Але саме цей район росіяни зачищали першим, тож там, швидше за все, вже всі сліди злочинів російської армії просто знищені.
На жаль, під кожним там третім будинком росіяни поховали двадцять, п'ятдесят, сто людей, які ховалися у сховищах і які обвалювалися разом з багатоповерхівкою на людей під час того, як російська авіація скидала туди бомбу. Ну, тобто, я припускаю, що такою інформацією, ну, якось вона зменшує масштаби насправді злочину, який створила Російська Федерація. Ну, тобто на слуху драмтеатр – це велика трагедія, але ж по всьому місту Маріуполю росіяни таким чином, як і у драмтеатрі, вбили тисячі людей.
Відновила російська влада і підготовку до так званого референдуму. У місцевих пабліках люди пишуть, що їм почали телефонувати із запитанням, чи плануєте прийти голосувати. При цьому точної дати голосування маріупольцям так і не назвали. Якщо у вас є інформація про життя в окупованому Маріуполі, пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», аби першими дізнаватись про події на сході України.